Можливо, пам'ятаєте, що тут була допущена помилка. На п'ять міліметрів врізали коротшу плитку, чим потрібно. А ось тут ця плитка рідна, і тут ми бачимо, що тут переходить малюнок. Як ми вирішили цю проблему? Ось взяли інший кусок плитки, впіймали ось цей малюнок, відмалювали ось той малюнок, який переходить. І зараз виріжемо, приставимо, подивимося, як це буде виглядати. Ну ось бачимо такий результат. Малюнок, малюнок знову переходить. Раз, і пішло-поїхало. Звідси також добре видно. Тому так, косяки треба вміти виправляти.
If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest.